Зараз дивлюсь, Вересень і Портников дискутують по поводу трагедії в Дніпрі. І кардинально протилежні думки у обоїх, і кожен відстоює свою думку. Давайте погодимося, що ми не всі однакові. Тобто є така думка, є така думка. І в козацтві таке було. На Хортиці збирались і не могли вирішити щось кудись тім, куди тім. Потім знаходили якийсь компроміс, що ті йдуть там туди воювати, а ті туди. Якось ділились там по групам, ті поплили туди там щось там когось визволяти чи відбивати, а інші пішли там кудись там захищати. Так і тут. Суспільство не якось, ну, не однакове. І це так і потрібно, так і повинно бути. Хтось підтримує владу, хтось, наприклад, становиться в опозицію. Моя думка теж така підпадає по 30%, не під ті, хто підтримує владу там. Іменно в цьому питанні. В інших питаннях я дуже там підтримую президента там з його там політикою. А тут от, ну так от я відношусь до цього. Я теж можу аргументувати щось, накручувати, ну воно не повинно. Зараз не за те. Но таке питання, воно ж не повинно нас розколювати. От все рівно. Зараз воно трохи почне стихати по Дніпропетровській трагедії. Дуже гучно цю трагедію обсуждали, дуже гучно аргументів. Далі посмотримо, як суспільство буде рухатись, буде це все обговорюватись. Це як парламент, тільки в великому розмірі. І що можу сказати? Ну, все одно так потрохи повертається повага, потрохи у ці емоції заспокоюються, потрохи друг друга починають розуміти, я бачу в інтернеті. Остаються кожен при своєму там мнении, но уже більш-менш там без матів, без ругані, без образ, починають з друг другом спілкуватись. Ворог один, да, це Раша, а то, що ми думаємо, що в внутрішньому суспільстві це все рівно, да, ми громадяни України, повинні поважати друг друга, підтримувати. І, ну, далі случилась трагедія. Такі трагедії у всьому світі час від часу случаються, да. Там час іще покаже, хто там прав, хто винен, но ворог один, разом, і емоції стихли, без образ і все. Один орієнтир, тільки перемога. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.